Volkswagen, das Auto.
Підписнички, вже весна,
Соня, смотри, блядь, весна, птички.
гарна погода. І сьогодні мій випуск. Бажаю вам приємного перегляду. Прошу поставити, будь ласка, лайк та підписатися, хто вперше на моєму каналі. Тут контент максимально різний. Від корисного до просто такого забавного. Також прошу залишити коментар для підтримки і розвитку мого каналу. Дуже вам всім вдячний. Ще раз приємного перегляду. Слава Україні! Доброго всім дня, друзі! Сьогодні буде такий випуск більше розважальний, ніж інформаційний. Так, як ви вже знаєте, я купив даф Андрія. Андрій хоче купити собі тепер машину для таксі. І от ми будемо йому вибирати машинку для таксі. Він хоче собі машинку типу такого Peugeot. А, вона не закрита, в ній просто хірово двері роблять, то Peugeot. Бачите, то не японці, то, блядь, все через раз має працювати. Так, друзі, для підбору автомобіля нам потрібен такий прибор. Мені його колись подарив один чоловік. сто тридцять. Я завжди починаю з криші. Чому? Бо якщо криша фарбована, принципово цей автомобіль братись не буде. Далі. Тут. Тут. Можна ще звідси отак. Ви на цифри не дивіться, мене точки, які я пробую. Тут. От які значення. Далі, якщо оця частина не фарбована, то вже півбіди. Хоча зараз фарбую і під прибор і так далі. Далі наступне, що я пробую, це внутрішні стойки. Вони завжди пофарбовані набагато тоньше. І можна ще отут, наприклад, в цьому місці шістдесят дев'ять. Можна ще зняти, наприклад, ущільнювач. Подивитися на, завар... на заводські точки. Тут, також отут. Ого, ого.
Тебе ти, блядь, на болото поставив.
Та ладно, я жартую, все з нею файно. Далі. Часто в машинах є підфарбовані арочки. Можна зразу їх ловити. Ну, по болоті тут самі розумієте, самі бачите. Далі. Крім того, що перевірили кришу, саме важливо, і внутрішні елементи. Я вже колись сказав, що оце, це, це, це є як одяг. Ми це можемо зняти, поміняти. А оця частина і внутрішні стойки, то як скелет людини. Е, ти його не зміниш, він тримає нагрузку. Так само і лонжерони, і так само на дні усилителі. От, гарна машина. Далі, по дафове. сто дев'яносто п'ять.
двісті вісімдесят.
вісімдесят. сімдесят шість. Певно, то вставляти відео не будемо. сімдесят.
Ага. Ага. Да, певно, дійсно таки одна дверка передувалася. В дуфові.
Чекай.
Але двісті сім, сто сорок шість.
Давай. сто сорок шість.
Та вона просто передута.
Мені здається, що вона ще в пилюці. Давай.
А ні, та пилюка стільки немає.
Вот, давай, яке місце. Давай тут. О. Чесно, не чесно. двісті.
двісті чотири, ще грубше стало. Так, і проблемне місце в дуфах. Та ну на.
Це дуже мало.
А ні, це сімсот.
Це дуже мало все рівно.
Ну да, це вже фігня.
Пару купюр. А там вже немало.
чотириста двадцять вісім.
А там не шість якраз. Це зверху, зверху не гниє, внизу гниє.
Було би, було би дивно, якби не було покрашено. Та й таке. Їдемо в Франик. Андрія вже колеги, він вже за гільзу питається в Дафове. Французи делають вещи. Їхали, їхали і на автосервіс приїхали. То проблема була стара, треба підшипник поміняти. Який він великий, то не в Ланосі, в Ланосі отакий о. На, на, на мізинчик, так.
Як двадцять п'ять копійок.
Але сто п'ятдесят гривень до Ланоса коштує. Ось така ось ситуація. Зараз майстри все чик-чик, зберуть докупи і ми погнали. Це, друзі, на рахунок мікронів. Так, включаємо прибор по нулях. Давай в одну точку будемо бити, от сюди.
Давай я. Вот. Гарно.
Да. сто тридцять вісім.
Давай купюру.
Тепер став купюру в те саме місце. двісті сорок. сто, е, сто мікрон – це товщина отакої купюри. І люди собі через отаку от товщину бумажки або фарби е, роблять проблеми. Все, я її брати не буду. Ну буде тут двісті сорок мікрон, а все решта сто тридцять. То чому не взяти? Ну просто спереду, то от легенький ось такий шар фарби. От якби шпакльовка чи там е, цей.
В момент шпакльовки може бути отакий.
Добре, от дивися.
Може бути отакий варіант.
От, дивися. Ну ж фігня, правда? Давай, став.
Отакий.
От, тисяча сто, та то вже жах здається. А дивися, а нас
Давайте. Половину.
Добре.
Олесеньку.
шістсот, та то все, та то капець. А то раптом, ну склади його так, як ми його це. А це раптом от яка товщина. Ну це як, як в якому місці. Якщо десь на стойках чи на силових елементах, то це вже да, це вже небезпечно. А якщо тут, то отут, то пофіг. Сьогодні ми їдемо в Івано-Франківськ, дивиться на пежа, на дикого лева.
Е, продає її ще дикіший перекуп, мені здається. По тій причині, що машина є на різних платформах, такі як O L X, Авторія і R S T, і всюди різна ціна. І він не знає, як то вторгувати дорожче. Або дешевше. Коротше, крутить, мутить просто. Того, що їдемо у Львів, дивитися на Тойоту, а потім в Луцьк на базар. А там же, може, і по шляху поїдемо в Польщу.
Номер в Києві ми візьмемо до
Ні, в, Ки- в Києві ми вже точно щось візьмемо. Е, просто такий прикол, коли Андрій вибирає свою машину, і от сьогодні перша, то ще лишається двадцять вісім. І він же після двадцять восьмої вже скаже, ну, певно, того пежа з Франківська треба було брати <laughs> місяць тому. Ні, ні, та музика похуй, я так накладу. Типа, е, є такий прикол, Рома, що е, не можна, щоб музика грала в відео. Бо авторські права. Так, видно, що тут були далекобійники. Но-но-но. Можна і в смітник викинути свої сики. Банда, їдемо. Але мені то Peugeot подобається, бляха. От ви як подивляться мої підписники відео про Peugeot, мені здається, що дехто собі купить такі машинки. Так, Андрій, покажи, на що ти дивишся.
Кажу.
Тоже Peugeot. Хочуть пацани лева. Льви хочуть лева. Чуєте, ми мали знимку на фоні епіцентру зробити. Я щось не поняв. Пів відео пройшло, а ви щось лайки не ставите. Будь ласка, поставте лайк для розвитку мого каналу. У мене ціль на цей рік, ну, хоча може не ціль, а просто бажання, десять тисяч підписників. Тому буду вдячний кожному. Дякую. Так, маленькі підсумочки. Ми подивились Peugeot.
Там ті номер
Я профукав його <laughs> зняти. Peugeot було крашено крило під прибор. Крашено два заднє праве під прибор, два крила передніх,
Два крила, капот, заднє праве крило.
Дві дверки.
капот.
Праві.
Ні, дві дверки ні.
Праві. Андрій підкрас зверху.
Ну, хіба що, бо я щось того. Це я, ну, я без прибора дивився, то то я кажу, що я без прибора побачив. По салону е, руль, целочка, коробка така файна, гонорова. І я кажу зразу, що це було міняне. О, може так, може так. Я кажу, якийсь руль такий, чи перетягнутий, чи перекрашений. Ой, не знаю, потім розбалакались, він признався, що руль е, крашений. Якби то була перша машина, то би ми би, певно, її взяли. Якби перша в житті була така дуже гарна, чистенька, акуратна. А от якщо це вже, я не знаю, який десяток оглянутих машин, то брати там нема що. Навіть не через те, що в ній е, потенціал продажу наступного низький, бо люди прийдуть і бачать, що крашена, а тому що ще технічно вона сапуніла, зі щупа йшов дим, відкривав, також дим йшов з кришки
Заміна масла, фільтра, ремні. Що таке мода в тих
Але.
маслозаливної зверху.
Франківці кидати тут?
І е, в загальному там натяжний ролик вже такий був уставший.
Там четверта година.
Коротше, там дуже багато таких <laughs> дрібниць, які витягнули би дуже багато грошей. На жаль, я того Peugeot не зняв.
Ні, знайшли таку саму.
<coughs> Але прикріплю фотки.
Машинка. Івано-Франківськ. дев'ять п'ятсот. Мерседес.
Якби брав Пасат.
двісті п'ятдесят три тисячі. Сім років тому
Ключове, який газує.
триста дев'яносто тисяч. І що він пише? Не вартує боятися великого пробігу. Було накручено е, для перегону автомобіля. Зараз глянемо, що там.
А що, їдемо стрій? Можна сказати? А, Володя буде на
Чорний мерін, чорний мерін. Так.
Що?
Тож який підрядник взяв трубку?
Це пізда, блядь.
Що?
На, чекай, не треба матюкатися.
Що?
Та не хочу матюкатися на камеру. В загальному не треба
Ну добре, пойдем.
Він хоче, щоб люди думали, що він
матюкатися.
Він що в Іван?
пристойний.
Ні, ні, просто він хоче пижика такого купити, як в мене.
Дзвонили на Дубно, трубки не бере. Дзвонив на Франківськ півдня, взяв трубку. Дзвоним далі на Калуш, дві машини є в Калуші, не беру трубку.
А?
От так хочуть люди продавати машини.
Так, похоже. Ну, таку саму модель.
Може, жінка заставила?
Коротше, дзвонить до всіх, і ніхто вже
Продавати?
Так.
трубку не бере.
Так він програв гроші в казино, то може заставити?
Ми вже... Там була машина, ми одну подивились, ми решта дзвоним, дзвоним, дзвоним,
Або ремонти зробити.
Та.
А Мігана не хоче.
ніхто трубку не бере.
Мігана? Ні.
То сильна машина. Так, друзі, доїжджаємо до Калуша. Зараз я вже вам покажу ту машинку. Так. Так, дам коментар на рахунок цього другого Peugeot, що ми дивились.
Вон, бач, мене пише.
Машина не крашена. Від хазяїна. Колеса зима, літо. З документами все файно. Коробка робить з десяти балів на сім або шість. Но е, мотор е, після того, як нагрівся, почав працювати нерівно.
Труїти, коротше.
Труїти. Може то форсунка, може то щось з фільтрами, може то бути з турбіною. Може то просто щось глючить там в мозгах. Варіантів дофіга. Детальніше можна знати під час комп'ютерної діагностики. Але так то вже пізно і нам е, немає куди заїхати зробити комп'ютерну діагностику в Калуші. В такій годині ми їдемо в Стрий. Подивимося на ще один такий, яка там теж робот чи механіка?
А механіка.
один і шість.
один і шість на шкірі, на
О, оце буде машинка, в якій буде відчуватись така якась мінімальна преміальність. Чому? Бо тому що от це таке саме Peugeot на коші. Тут офігенно. Сів там на ткань, ну чутка ліпше, як Renault Logan. Ну реально, ну чуть-чуть ліпше Renault Logan. А тут, да, тут чути шик, все чітко, так, типу, комфортно сидіти, приємно. Чотирьохзонний клімат на минуточку. От зараз покажу. Дивіться.
Вона і буде десь дев'ять дев'ять двісті.
Раз, два, три, чотири. Яка шкіра, як все тут красиво.
І просто, блядь.
Наш чоловік веде до машини на новому такому, ну, то, походу, передостанній ікс п'ять. І я чую, що Ромку треба буде за ним тиснути зараз капца добре.
Я виключу.
А потім, а потім він сказав, що ви щось відстали? Я навіть не газував, а ви так відстали. Та ми що там, ми ж на Peugeot, але ти на...
Я тоді зараз на Peugeot так само привезусь.
<laughs> То я ж не газував.
Кажу, от, от, от що ти відчував, коли ми з тобою їхали.
Чи ж ти дивись на колесо в іксі? Праве, праве.
Що, праве? Праве? І хоч гуляє.
То...
То брудне просто, воно так.
Ні, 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 чувак.
Та ні, то то якась херня.
Ліве брудне, а праве гуляє. А знаєш що, подивись на полосу, як воно полосу дергає. Я так.
Та воно брудне, хлопці.
Та ні, ні, там щось, короче, не то. Щось, короче.
Чувак, подивись з внутрішньої сторони.
Покажи скільки. двісті вісімдесят. І колеса які. Все нормально.
А який це розмір? То щось шістнадцять. Ні, сімнадцять.
А тут, а, тут теж леди.
Угу. Усіх леди. На сто.
От така царапина. Тут бач, як воно. Все, Андрій, роби підсумок огляду трьох машин.
Першу машину, яку ми бачили, Peugeot п'ятсот вісім, один і шість мотор чотирнадцятого року, який продавався на авторія за вісім чотириста, але потім бачив ту саме оголошення на O L X за сім триста п'ятдесят, позвонив до продавця, він погодився на ту ціну, ми приїхали, п'ять крашених елементів, е, скручений дуже пробіг, нема зимової, двигун сам більше сапунів з тих трьох, які ми бачили.
Е, сапунів двигун.
Е, нема зимової резини, ну це таке, розхідники. Не сподобався, ну взагалі машина не сподобалася.
Руль крашений, ручка коробки міняна. На пробізі двісті сімдесят вона не може бути як нова.
Яка машина, такі гроші.
Рама капоту підварена. Біля капоту.
Е, а, і пороги, типу, баранником задуті, такого нема ніяких Peugeot. Потім номер два, дивилися на роботі, робот трохи страшно брати через те, що їх ніхто не вміє обслуговувати, хоча це простий агрегат, нічого там складного.
Ні, та масло замінити щось таке це одне. А блок підшипників і та далі це друге питання.
Ну, є там проблеми, так, так, там з підшипником є проблема, що вони просто стираються все свій час. Е, Все нормально, все сподобалось, резина є, полік є, все є.
Ні, але мотор,
Наліво.
Мотор травить.
бляха, моментами дивно працював. Ну, як моментами. Е, я думаю, що, певно, все-таки форсунка.
Ні, ми, ми, як, ми як завели, то зразу було чути, що він неправильно працює, і він труїть.
А може і не форсунка. Ні, на холодну це мало відчувалося. От коли прогріли, от тоді вже.
Та зразу було чути. Нам зараз тут ліво, правда?
Ні, зразу було чути легенько, а потім сильно.
І це третя машина, ціна вісім п'ятсот, десятий рік, п'ятиступка. Е, треба робити Т О, її веде в ліву сторону, плюс колеса, плюс сертифікація, плюс перша реєстрація, плюс поліки.
На. Сертифікат сто баксів, да?
Ну, дві вісімсот, щось вроді би було. І, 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 ну, коротше, треба ще навіть доларів триста, думаю, вложити. двісті хоча б.
Далі ролик скрипів. Е-
Колір, гарний колір, хороша комплектація середньої такої.
Білий перламутр в діда цікавіший колір.
Да.
Ні, мені більше сіре сподобалося.
Сірий? Ні, мені білий перламутр.
Колір.
Ну, в діда Nokia, діда все там було класно, ще резину віддавав.
Континенталь, так.
Дід...
В діда єдина проблема це, ну, це друга машина, це то, що проблема з, з тим, ну, дивним звуком роботи мотора.
Троїв мотор.
Його, типу, можна було взяти, але я не знаю, чи то діло, чи то треба лізти в коробку, чи то треба лізти в мотор. Якщо можна лізти в мотор.
Мені...
Але, до речі, через те, що хреново був вприск, могло і оці от бути коливання в коробці. То тут треба тільки комп'ютерну діагностику.
Але я не знаю, чого не дають кататися на машині. Я завжди давав на Форді кататися. Ну, він не давав кататися, я не знаю, що.
А дід що сказав?
А ти не просив?
Та, типу, блін.
Так ж дід сам сказав, хто там буде, сідайте.
Ну, типу, я не знаю.
Ну, я таке чув.
Ні, я просто вийшов і чекав, я стою біля нього і чекав, поки я сяду. Типу, таке.
Ну, тип, ні, він сказав, хто там буде, сідайте.
А, може так. Ну то таке. Я хотів просто почути, як робить.
Я думав, ти не хочеш сам сідати за руль машини.
Ні, я, я думав, що я просто почути, як працює робот, просто почути роботу. Ну, робот, я думаю.
Ну, перший агрегат тупо не оцінюється. Просто нема такої шкали, які би.
Що?
Ну, в стобальній шкалі, ну десь може, ну, блядь, до п'яти балів.
Машина? Та повір, її куплять.
Дідові Peugeot чи оцю?
Ні, от першу за сімерку.
Ні, першу.
І він виставить на авторі сім двісті, плюс за шість дев'ятсот візьме його. Він її взяв десь за п'ять п'ятсот, за шість може, він сам її там.
Або...
Добре. Другий агрегат по десятибальній шкалі я ставлю сім.
Мені?
Це ти за яку машину, за діда?
Ну, то за другу. А третя машина сіра.
Ну, перша машина просто хрест.
Просто, тупо нема, ноль.
Та, друга машина, да, типа.
Ноль. Друга машина сім. Якщо ця дев'ять, будемо по такій шкалі.
Ця дев'ять?
Ну, відштовхуватись по шкалі, по десятибальній шкалі.
Ні, мені оця машина менше зайшла, чим діда.
Ця? Ця.
А, ні, ця, ця да, ця, ця зі всіх, то, певно, сама лучша.
Відштовхуємося.
Що, це дев'ять?
Ця, дивися, чотиризонний клімат, тут, тут.
Ні, ну і ста.
Два куба мотор. Шкіряний салон.
Але я тільки що так от приїхав на двохкубовому, тому слабшому. Нормально їде все.
А це як двохкубовий? То не двохкубовий?
Ой, ну один і шість.
Ну.
Це не є H D I, а просто H D I. Він, він відрізняється по роботі, він трошки лучше працює.
H D I, так.
Нормально їде, до речі. Ну, Типа, помаліше по-любому, але в принципі його хватає.
Я, звісно, прикол зараз скажу, я побачив на поліку двадцять рублів підняв.
Далі, дивися. Не, ну якщо Андрій бере машину для себе, якщо Андрій бере машину для себе, то перше треба тактильні відчуття ставити. Е, шкіряний салон в цій машині і в останньому варіанті. Це саме мені більше важливо по тактильним відчуттям. Руль, кожа, що там, що там далі. Коробка в тій останній.
О, от те, що мені подобається в Peugeot, що тут сонце стоїть, карта дверна, типа.
А ти ще можеш піднятися, ну
Е.
Далі, ручка коробки тут уничтожена, там мініна взагалі неякісна, то я би теж замінив, бо харило би. Далі. По техні... Мені здається, от кажу, це якийсь вик... викатиш з Європи. Це просто викана тачка, викатана тачка з Бельгії. Що це в ній якогось такого?
Та?
Оця саме остання. От там то ржаве, то ржаве, ті болтики більша половина навіть не відкручувалась.
Ні, то що жива. Ну, я хочу зробити розхід. Хочу зробити розхід на
Так, розхід у нас шість і шість по трасі за скільки кілометрів?
Зараз, зараз. двісті шістдесят сім кілометрів.
За двісті шістдесят сім кілометрів.
Та бо ми тиснули поза дві двадцять.
Зараз я...
На відео в Ютубі не можна казати, скільки ти їхав.
Та, та це була комп'ютерна графіка, і то буде написано в титрах знизу.
То ми підняли машину і на домкраті просто розігнали.
Чисто для відео, для хайпу.
Це все була комп'ютерна графіка, насправді спідометр був підкручений в той момент.
Це насправді ми як е, в цей комп'ютер підчепили, щоб, блядь, мотало пробіг.
Змерзла, та ви хлопці?
Там ми змерзли, капець, дякую.
Так, добре, що тут чотиризонний клімат включив.
Голова не скаже.
Добре, ще що по машинах? Ще завтра, можливо, Андрій щось подивиться. Завтра в дев'ятій ранку зібралися вже з підготовленими оголошеннями, обдзвонили їх, домовились про, е, про зустрічі, склали логістику маршруту і поїхали.
Є, от тут.
А ні, дванадцята ми їдемо, в дванадцять тридцять ми на сервісі міняємо підшипник, пів другої е, ми чихаємося за голову, де би тут заправитися і куди би тут їхати. Заключення того, що купив собі Андрійко після дафа. На що можна пересісти після дафа? Зараз я вам покажу. Дафа можна пересісти на ман, на якийсь самосвал. Ну ні, Андрій, Андрій пересів на Passat.
Перейшов на велосипед.
And it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn, no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner.
Андрюха любить комфорт, а в дафі він то полюбив ще більше. Зараз покажу вам салончик. Салончик шкіра, що як має бути. Тут, о, тут вообще пісня. Ева коврики, коробочка автомат, клімат. Все як має бути.
Але небагато таку.
Зараз ми проїдемося на Пассаті. Та ти що гониш, то це взагалі ракета. Опа. Так, вже запчасті. А, то товщиномір. Андрій собі взяв толщика. Так.
Товщик Profiline. Андрюха хоче бути професійним підборщиком машин там. Так, дивимося далі обзорчик.
Він має шпаклівку про.
Так, ключ. Чікс. Чекай, то клімат, правильно ж?
Так.
Да, двохзонний ще. Раз, два. дев'ятнадцять з половиною. Андрюха любить, щоб зимно було. Так, далі. По меню. Неісправність подушки. То таке пройде.
Спереду справа датчик подушки не стріляли, якщо що.
Провір.
Ще по номеру можеш пробити мій номер. По номеру цього номерів.
А як гортати меню? Ну, погортай. Розхід одинадцять і два. Це куди гортати? Отак? Хватить на сто двадцять кілометрів. Пробіг п'ятдесят дев'ять.
Так от вечором тринадцять чимось літрів газу, в день з пробками чотирнадцять до п'ятнадцяти максимум.
Час пробігу. Розхід. А ну, подивимося, скільки він вже хаває на холостому. Так.
нуль дев'ять.
Якщо Андрюха хоче зробити з цієї машини генератор, він собі під'єднає інвертор на двісті двадцять і буде споживати в нього машинка літру двісті газу в годину. Тут, до речі, як для генератора ще невелика ціна, <laughs> так як в нас були ціни.
Менше.
Так. Тут чик-чик. А, що противотуманок нема.
Нема. І навіть нема габаритів. Поняв, зразу типу авто і перебудеться.
Поняв. Мультимедіа. Сенсорна. О, ще й люк. Вообще жир. Так, коробочка. Не пінається. Чикс. Чикс. В традиціях наших відео ми продаємо Passat. Де...
<laughs> Ні, це вже має не продаватись, це вже для душі машина.
Ні.
То вже все.
дев'ять шістсот, якщо даєте, я думаю, Андрюха її продасть.
Ні, не продам за Ні, я не буду продавати.
От куди дев'ять шістсот?
Ні, дев'ять шістсот, десять п'ятсот хіба, і ще, ще можна щось думати.
Десять, <laughs> а вже не для...
Щоб я собі купив сел, чорний колір, то.
Сел. Так, Андрюха влюбився в бак. Це будуть тако часики, сторіси, чик-чик, отак їхати.
От, машини, які в мене були, Сонати, Форди, наприклад. Соната чимось надійніша в плані того, що хоча вона в два рази дорожча обслуговування від Passat цього, наприклад.
Отака от газова соната, або New Rise, або ел еф.
Так. Так от по, по запчастинах, наприклад, амортизатор Sachs оригінальний коштує дві тисячі п'ятсот, при курсі сорок, підшипник коштує тисячу триста, кулак коштує тисячу п'ятсот.
ю еф-ка дешевше.
Потім, е- що там, наприклад, масло Мобіл шість літрів, штука п'ятсот гривень, п'ять ве сорок заливається.
Е, чекай, кулак до сонати е, шістерка, е, підшипник четверка, стойка десь п'ятерку до сонати.
Потім тяги, втулки, сайлентблоки в межах від трьохсот до вісімсот гривень. Там рульові наконечники, воно все там. Ну, є багато аналогів.
Коротше, ко- копійки.
Є багато аналогів.
О, у Андрюхи навіть є ця функція, яка допомагає йому рушати вгору. Нічого собі. Камера? Нема камерки.
Нема тут. З мінусів, що тут нема ззаду ні камери, ні парктроніка.
Блін, але тут якось так, ну реально комфортніше, ніж в цьому.
А з мінусів мені не подобаються дзеркала. Наприклад, от я їздив на Форді. І сідушки. Чимось сідушки не є такі сильно зручні. Ну, це як шкіра, вона.
Ні, ти що, взагалі зручніше, ніж в сонаті. Мені...
Ну, порівняно з Сонатою, так. Але от у мене був той Fusion Ford, там сідушки були просто як під мене зроблені.
О, який звучок, як машинка. Йде. два і п'ять, п'ять циліндрів.
Так.
Е, о, це машинка Андрюшки, теж одного. То Андрюшка Темщик. Дивись, як вона шліфує, прикинь. Та ти що гониш, то це взагалі ракета.
Та ми ще в горку їдемо. А рух дуже гострий, щось таке нормально.
Чекай, щось там тормозять. Ну, звук класний, машина гостра. Все чітко.
Здається, задній лівий нічого. А ні, то такі колеса, ну зараз справа стане по дорозі. Це такі колеса премі... Порада всім водіям, не купляйте ніколи колеса преміорі, ніколи зимову резину. Вона отак, вроді би ти їдеш, вроді би сухенько, ну така, от така дорога, як зараз. От він дав повну другій передачі, машина шліфувала, тут сто сімдесят кобил, тут немає потужності. Вони вроді би тримають тільки якісь легенькі юз, все, їх зразу зносить ту машину. Дуже погані колеса.
А ну, по ямах, по ямах. Бля, чекай, тут є з'їзд. Щоб ми ще не впали. Так, ще дай якийсь коментар.
З мінусів по Passat. У них є проблеми з мембраною, яка рішається за чотириста гривень.
З дроселем.
Дорослі засираються через те, що мембрана пропускає масло і з якимось там датчиком. Отак. Також він може пити до пів літра масла від, від заміни до заміни масла. От. Цапка тут вічна, ніхто її ніколи не міняє. Потім цей мотор коштує на розбор, це п'ятсот-шістсот доларів.
Та ну, п'ятсот баксів?
Да. Ніхто ніколи його не ремонтує, якщо його ложать, вложать його, ніхто ніколи не ремонтує, бо зробити такий мотор коштує дуже дорого. шістсот-сімсот доларів там максимум коштує контрактний мотор, міняють та й все.
Друзі, кому цікаві не тільки фури, а ще й легковушки, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Богдан, що ти там обнаружив, знайшов? О, там під сто грамівочки.
Що? Ну, чекушечки?
Ти собі з рейсу приїхав, ничечку відкрив.
Розслабився. Знаєш, так як боролися, там два бокали алюмінієвих, а тут два стаканчика просто.
<laughs> Та-та. З рейсу приїхав, сто грамівочку достав, машину запаркував, ляпс. І додому спати, і підготуватися до наступного рейсу. Так що, друзі, знову ж таки, підписуємося, ставимо лайки, коментарі, пропонуйте цікаві ідеї для нових відео. Маю ідею зняти аксесуари для вантажних автомобілів. Балони, каністри, лампочки, дудки, <coughs> газоаналізатор, кришки на баки і всяке таке.
Газоаналізатор.
Просто щоб в мене був контент, вас з цим ознайомити і зробити життя трошечки легшим, щоб ви хоч знали, що якісне, а що не якісне. На літніх колесах сто шістдесят, але я на літніх колесах Андрюсі...
Ні, це зимові. Це зимові колеса.
Та блядь, так я сказав, що я Андрюсі на літніх колесах довіряю більше, ніж тим курвам, які кажуть, що я тебе люблю.
А.